О!
Ви чого проти? А ви чого проти?
А ви на якому поверсі живете?
А який то гадюшник?
На п'ятому не за...
Та не дай Боже, щоб вам дійшло, що ви навіть не годні по хаті до туалета дойти.
нічого не заступає.
Та хай будують магазин, і що вам помішає?
Во магазин. Во, хай нашу будувати, збудований стоїть.
А
Не по...
А бачиш, Міша, ти кажеш, що всі проти,
чого ви, а чого ви проти дерев?
А?
а оказується не всі проти.
А чого ви проти дерев?
Ага, ну давай ще два приведи.
Чого ви проти, проти...
Про, проти яких дерев?
Заплати ще гроші і давай ще два.
Я за магазин, щоб тут будував.
А на що вам магазинів мало? Скажіть, що вам, чому,
Ну а вам що?
А нам не
чому ви, а ми за,
Ну, якщо то на то
треба.
ми проти знищ, ми проти,
пішло, якого хера ваш, у вас, вашого дому в мене під вікном машини стоять?
А я і не
ми проти знищення зелених,
А? Як же?
То що ви хочете?
Там було ще однаково, Жек однаково, що
ми проти знищення зеленої зони.
Що на? Так я за свою територію плачу, не за вас.
Та при...
Будують магазин, хай будують.
Не треба нам магазин.
Дивіться,
Не треба. Та вам взагалі нічого не треба.
Магазин є готовий.
дивіться,
Нам треба
Да.
ми проти забудови на
зеленої зони тут.
Яку зелену? Ви у своєї зеленої зони що зробили
зелених зонах.
А ви не ці, не,
перед домом?
Ну так перед домом йдіть беріть.
ви перед своїм домом робіть.
Що?
Ми за зелену зону, розумієте? За дерева тут, щоб був газон, тому що і дітям ходити, і, і щоб і так воно все знищено.
Ну, перед домом що ви зробили?
Нащо, дивіться, на кожній зупинці знищена зелена зона.
Є, є...
Знищені, поди...
Яка зелена зона?
всюди на зупинках підіть. Я... Раніше були всюди газони, все знищено.
Раніше був союзні
А ви хто такий?
Я мешканець того
режими, тут були газони.
А я ось і
квартири.
Ну тоді собі там
хати.
Ну то то що
піде.
Ну то ви з тої хати, а вони будинок.
то має
До вашої хати нічого немає.
Ну тоді собі куди
Я свого дому.
Вам треба магазин, вам тяжко за хлібом ходити. Десять магазинів тут, обнова.
І, і, вза, і, і, вза, і взаді ще один, який власник пробашляв йому, щоб він тут кіпіш робив, отут ззаді.
Вот, вот магазин тут. Правильно.
А ну то і є.
Більшість мешканців пробашляли, а вам одному, який живе збоку, не пробашляли.
Не більшість, Міша, не надо, не більшість.
Ви такий ентузіаст, який за розвиток інфраструктури.
Сьогодні стояла купа молодих людей на зупинці і каже, в мене діти тут є, і я хочу, щоб тут був магазин і була зупинка. З цього дому.
Хто казав? Хто казав? Я не
Молоді, не такі пенсіонери, як ви.
Та молод...
Хай будують магазин, та й все.
Та молодим, та молодим до лампочки, я не знаю, але їхнім дітям я не знаю, що. І так.
Хай будують, то що? Я в тому році був кипіш. Тоже.
Дивіться, дивіться, якщо лишиться зелена зона, це лишиться для вас, для ваших внуків правил. Якщо буде магазин, що вам з того магазину?
Та що у вас на подвір'ї за гадюшник?
Ну так чекайте, ну так подвір'ям займайтеся, я не буду займатися вашим подвір'ям, але я буду займатися прибудинкою зеленою зоною, де ще не знищено.
Так само в мене під, під вікном он ставить машину. Що? А що є тут порядок?
Які будуть які?
Є порядок.
Що їх так мало?
Всі люди
Та ви що не знаєте, ви сидите, скільки їх тут?
А в них ну одне діло сидіти і талапати язиками.
Та вони і так ходять всюди без того вашого магазину.
От по двадцять рублів дали і тут талапали цілий день.
Може краще туалет поставте там десь.
Скільки тобі дадуть, розумієш?
Я офіційно получаю зарплату.
Ви, мабуть, голосували за Надала, правда?
Та я за я взагалі ні за кого не голосував.
І я офіційно маю договір. Які зарплати?
Ні, бо Надал тільки дає дозвола на забудови на зелених зонах.
Знаю.
Я не голосував ні за кого.
Банда, так, банда.
Хай ставлять магазин і все.
Стьопа, покажи, ти в Ютубі будеш.
Порядок.
Та я перший раз
Буде сам магазин дивитися за тим порядком, а не що.
Максима. Ти легенда Максима.
Мені що, перший раз в Ютубі.
Це під, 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 під будинками не можна порядок навести.
Добрий день.
Так. А під будинком
А
А я на всіх е, практично.
Я не знаю, де я вас, десь я вас бачив.